Знімаєш?
Угу.
Усім привіт! Деякий час ми не знімали наше відео, але зараз чергове відео півроку у Канаді.
Смотрите, как мы запакованы.
Я, я была там, я там была.
Была.
И там еще кучу чемоданов.
М, Які то були півроку? Як ми, е, як ми прожили, які досягнення, які, можливо, розочарування. Вибачаюсь за мій суржик. Це перше відео українською мовою, але я, я намагатимусь говорити частіше. І от, ось почуйте мене, мені дійсно важко. Важко розмовляти українською, але, але все буде добре. Ну, що вам сказати, шість місяців пролетіли дуже швидко, і ми навіть не встигли злякатися. Зараз скажу одне, зараз за вікном мінус тридцять вісім градусів. Навіть місцеві жителі Канади, Гонела, кажуть, що то дуже холодно. У нас вдома тепло, ми п'ємо каву і знімаємо відео. Я виглядаю у цій футболці е- красиво, але я, я <laughs> навіть дихати в неї <laughs> боюся, тому що футболку замовляли в Україні і, на жаль, зеленого кольору не було, але ці футболки, футболку зеленого кольору носить Зеленський, і я шаную свого президента, але ми замовили е, такого кольору і графіт. Ну, зараз я у цій, у цій футболці і пишаюсь. Але, але відео не про це. Скажу відразу, всі ми у чотирьох ми працюємо. Маленькі доньки, вони навчаються, але я змінила три місця праці. Перша моя праця була у бейкері, пекарем. Потім я мала такий досвід, я працювала у, у отелі housekeeper, прибиральницею. Дуже цікавий досвід. Я вам скажу, що як, як для моєї англійської мови, то інколи важка праця, але звільнилася з цієї праці, тому що взимку, на жаль, дуже мало відвідувачів отелю. Тобто, якщо влітку я працювала кожен день, то зараз майже один день на тиждень. Утримуючи родину в Канаді, то так неможливо жити. І я шукала іншу. Дякую своїм друзям, вони знайшли мені Теж місця прибиральниці, але то і трошки інше. Зараз я прибираю офіси у великому лісозаготовчому комплексі. Тобто дуже багато, дуже багато офісів. Я працюю кожен день з дев'ятої, з десятої ранку і до третьої, до пів четвертої дня. Що стосується моєї мами, вона теж звільнилася з бейкері і зараз працює у кафе. Моя перша донька, ось вона й залишилася там, де починала. Це ресторан. Вона дуже задоволена своєю працею. Моя друга донька. Вона зараз працює у мережа ресторанів швидкого харчування Dairy Queen. Цікавий досвід. Ми частенько від-, заходимо до неї, щоб випити каву або з'їсти морозиво. Мені подобається, але їй ні. <laughs> Ну, але досвід, вона отримає гарний досвід. Що стосується маленьких доньок, вони навчаються, зараз у них канікули, вони навчаються у тій школі, де починали. І ось почуйте, я дуже, дуже задоволена їхніми результатами. Насправді, спочатку їм було важко, але кожна з них по закінченню півроку отримали атестат і е, дуже гарні оцінки, але більше всього мене надихнуло, коли нагороджували Вілору. Класний керівник вручив Вілорі почесний лист або відзнаку її навчання.
And I'm just really proud of her. So, Olena Pysmenna.
І радів увесь зал, усі учні, усі батьки. Напевне, і вони, і я розуміємо, чому. Її особливості, її... Але вона змогла. А то, то було просто, я дивлюся і прям сльози наворачуються на очах. Дуже приємно, дуже. Що стосується документів, то ми збираємо інформацію стосовно Permanent Resident. Не все так просто, але є деякі можливості, є ідеї стосовно програм. Зараз я вивчаю англійську мову, працюю, але прийде час, я знаю, що ми будемо рухатися і в цьому напрямку швидше. Дякую, от почуйте мене, дякую щиро і дуже людям, які допомогли нам. Ті люди, які приймають нас на роботу. Звичайно, ми працюємо гарно і дуже хочеться, щоб наші працедавці залишилися задоволені нашою працею. Так є.
Дякую друзям, які, по-перше, допомогли влаштуватися на цю роботу, але зараз, от почуйте, у ці різдвяні свята люди дуже по-теплому відносяться і вони розуміють, що інколи буває важко. Я хочу досягати більшого і швидше, але якщо ви, якщо ви думаєте, що ви приїдете тут і відразу зможете розмовляти англійською, тому що тут англомовні всі, та ні, не так. Те перше, що важко у Канаді, якщо ви дуже погано знаєте мову, буде важко. То буде навіть праця. Я могла б, мій працедавець каже, що ти могла би працювати, набирати на комп'ютері текст або там щось робити більш корисне, але і я, і він розуміє, що не зараз, тому що, ну як я можу розуміти? Ну тут, тут, тут е, зима, зима, що важко, те коли мінус тридцять вісім, і ти розумієш, що потрібно йти до магазину, або на роботу, або взагалі і холодно. Але і, і більш того, зима у Канаді може, не, звичайно, не мінус тридцять вісім, не, не такий мороз, але може продовжуватися п'ять місяців.
Ну что, короче, три сорок. Медведя сняли. Виталина не пускала меня на улицу. Видите как? Они меня очень любят. Он идет ко мне, ребята. Медведь идет ко мне. Блин, улегся, ты представляешь? Вот скотиняка, <laughs> улегся. Поел и лег, слышишь? А, нет, ест что-то. Вот реально, ну, здесь двадцать шагов. По прямой еще меньше. Фильм про медведя продолжается. Вторая серия. Будьте с нами. Всем спокойной ночи, сладких снов.
Але, ну таке, я вам кажу, не Європа, не Україна.
Не подобається ще, ну, може я буду нарікати, але не дуже подобається їжа. Ем, вона відрізняється від європейської, звичайно, відрізняється від української, але зараз скажу про якість.
Что скажешь?
Мне не нравится.
Канада дуже багата країна. Навіть якщо на продуктах написано органічні, або біо, або е, вони не такі смачні, е, на смак якісь штучні, синтетичні і дуже неприємно. Е, намагаємося знайти щось корисне, натуральне, смачне, ну і, звичайно, не за всі гроші <laughs> світу. Але це, це такі дрібниці, звичайно. То. Скажу також, що допомагаємо Україні. Кожного ранку і кожний вечір на протязь, протягом дня слідкуємо, хвилюємося, молимося і перераховуємо гроші для підтримки, для, для допомоги зе ес у. Дякую усім, хто, хто зараз захищає або хто залишився і допомагає, то от, от почуйте мене, то дуже важливо для нас, для українців. Багато що змінилося у нашій родині. Наприклад, стосовно Вілори. У листопаді місяці ми їздили з Вілорою у Принц Джордж на чергову консультацію. Все добре, нічого не змінилося в погану сторону. Вона приймає ліки. Дякую Господу, що не було приступів з вересня місяця. Тобто зараз вона розвивається, навчається, їй дуже сподобалось. От прям я навіть не думала, що так воно буде. У цій школі вони кожного тижня ходили у басейн. І, і я написала заяву, щоб вона у басейні була завжди у воді в жилеті, щоб, щоб у воді не трапився приступ, але для, для її здоров'я, для її розвитку і для її навіть задоволення, ну прям, ну дуже гарно. От я прям радію, радію цьому. Мої доньки також розвиваються, придбали комп'ютерні курси, і ми придбали MacBook. Ми придбали MacBook для того, щоб і старші доньки могли розвивати свої здібності, таланти у різних програмах. Але я скажу вам, що то ця покупка була також і для мене.
Я пишу книгу. І зараз навіть набираю її декілька глав. На все потрібен час, але маю такий досвід і мені дуже подобається. Мрію, щоб мою книгу побачив світ. Але то з часом. Була приємно здивована, що у Квенел приїжджають українці, і ми зараз тут не одні. Тобто є ще дві-три родини з України, і ми намагаємося бути ближче один до одного, спілкуватися, гарно проводити час. Дякую усім, хто, хто допомагає, але також молимося, думаємо, підтримуємо і тих, хто залишився в Україні. Я скажу вам так, деякі люди зверталися до мене, щоб я допомогла їм приїхати до Канади. Деяким я допомагала все, що в моїх силах, але були такі ситуації, в яких я допомагала, люди приїхали, на жаль, ну, как би в Калгарі або в іншу провінцію, і їм не сподобалося. Вони, приїхавши у Канаду, проживши місяць-два, повернулися назад у Європу. Хочу вам сказати, що найближчим часом ми не плануємо виїжджати з Канади. Плануємо подорожувати. Звичайно, у Канаді може бути по-різному і не завжди буде легко, але вдасться чи не вдасться залишитися тут, то вам рішати. Деякі труднощі роблять вас сильнішими. І ніколи не здавайтеся. Ми рухаємося далі, мріємо, намагаємося, щоб наші мрії здійснювалися, працюємо, знайомимося з новими людьми, використовуємо ті можливості, які є в нас зараз, молимося за Україну і віримо в перемогу. Все буде добре.